Всім доброго ранку. Серія починається прямо зараз. Зараз виїжджаю з готеля. Ось такий, як бачите, готельчик у нас красивий в Німеччині. Що, друзі, виїжджаю, запускаємо автомобіль і будемо потихеньку їхати. Сьогодні у нас підбір автомобіля Škoda SuperB. Тобто клієнт замовив Шкоду SuperB, і я їду шукати цей автомобіль. Що з цього вийде? Як завжди, все покажу, як будуть відбуватися пошуки. Я зараз, можна сказати, посередині Німеччини, і їхати мені треба в сторону Нідерландів, під самі Нідерланди. Кілометрів багато, ну що, не трачу час, потихеньку виїжджаю до автомобіля.
І так, трошки загальної інформації про те, як я їду дивитися автомобіль. Автомобіль на комплектації Laurin Klement. Це преміум матеріали, це повний пакет преміум. Це шкіряний салон високої якості, ексклюзивні оздоблювані матеріали, великий екран, сідушки з пам'яттю сидінь, хромовані елементи зовні та в салоні, хороша музика, здебільшого це канто. Так що це машина досить на гарній комплектації. Звідки походить назва? Від її засновників. Є два засновники Шкоди. Одного звуть Вацлав Лаурін, іншого Вацлав Клемент. От вам і Laurin Klement комплектація. Так що їду дивитися саме цей автомобіль. Погода в Німеччині, як бачите, тумани. Десь, де-не десь провиднюється небо, можливо, буде і сонечко світити. Не знаю, їхати мені ще близько, ну, триста чи скільки, вісімдесят кілометрів. Машина знаходиться під Нідерландами, так що в моїй роботі зараз, що я роблю, одна із таких важливих справ – це доїхати до автомобіля, тому що відстані в Європі колосальні. Ти тут тільки наганяєш кілометри, багато їздиш, це дуже багато забирає часу. Так що їдемо. Трохи про німецькі дороги. Що хочу сказати, здебільшого дуже багато проїжджаю Німеччину, тому що їду і в Нідерланди, і в Німеччині купляю автомобілі. Хочу сказати, що в Німеччині дійсно непогані дороги, досить якісні, а саме головне, що тут можна рухатися з досить великою швидкістю. Так як у більшість країн Європи це сто тридцять — сто сорок кілометрів на годину, то в Німеччині є відрізки шляху, де можна їхати з досить великою швидкістю. Ну, звичайно, на свою відповідальність. З мінусів, що хочу сказати по німецьких автобанах, це те, що дуже багато роблять ремонтів. І ви можете їхати, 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 все добре, і потім на півгодинки попасти в затор, тому що роблять дорогу. Оце для мене великі мінуси. І я вам так скажу, практично по всій Німеччині роблять Дороги, так, десь ремонтують. Ти можеш їхати буквально там п'ятдесят-сто кілометрів, це максимум, і можеш бачити за цей відрізок часу, я не знаю, два-три ремонти. Навіть зараз я розмовляю, ви самі бачили, я їхав, не було ніяких знаків. Зараз уже, як бачите, бачу машину, яка що там робить, б'є сваї чи що вона робить, тому що я теж в дорогах трохи розбираюсь, працював. Чи це кран? Кран, скоріш за все. Ну, менше з тим. Тобто багато, бачите, щось ремонтів. Ні, ця машина бурить сваї. От така штукенція, бачите. А так, в цілому, в Німеччині дуже зручно, тому що не потрібно оплачувати дороги. Тому що в більшості країн Європи є платні дороги, де ти купляєш вінетки. А в Німеччині цього не потрібно. Тобто Німеччина, Нідерланди, куди я їду, це, можна сказати, безкоштовно. Але потрібно платити в таких країнах, як Словаччина, тому що я проїжджаю Словаччину, я їду з Словаччини, а також Чехія. От там треба купляти вінетки, тому що платні дороги. Ось така корисна вам інформація.
Ну що, друзі, дивлюся автомобіль для клієнта. Можна сказати, під Нідерландами. Автомобіль весь в рідному окрасі. Провів діагностику, передивився, звичайно, як виглядає автомобіль, як виглядає турбінка, чи є потьоки, як це все виглядає. Автомобіль має сто п'ятдесят тисяч, можна сказати, пробігу. Це комплектація Laurin. Так, машина досить гарно виглядає, жодна деталь не підкрашена, тобто весь автомобіль в оригінальній фарбі. Є сліди використання, це, звичайно, що є. Ось тут бачу м'ятинку, так, декілька царапин, але скажу вам, що за ці кошти це досить непогана машинка. Так, як бачите, у нас все як має бути. Музика також преміальна Кантон. Машинка гарно виглядає, що позаду, що в багажнику гарненько виглядає. Ось так можете подивитися, надписи нікеліровані. Також на сідушках написано Laurin. Так, преміальна комплектація, машина гарно виглядає, електрична кришка багажника. Зараз буду ще проводити тест-драйв, хочу проїхатися на машині. Ну, коротше, передивився все, що потрібно для того, щоб зробити певні висновки. На даний момент хочу сказати, що автомобіль мені подобається. Машина в досить гарному стані і працює класно. Зараз поїду ще проїдуся на машині, подивлюся, що до чого, і потім буду розмовляти з клієнтом, тому що ще остаточно висновок не зробив, десь на шістдесят відсотків так. Технічно машина непогана, візуально все гарненько виглядає. Ну а далі що? Далі тест-драйв. Все як завжди, все по напрацьованій схемі. Саме головне, що машина
Немає жодної деталі підкрашеної. Діагностику пройшла, це саме головне, тому що діагностику пройти у мене, це ще, я вам скажу, не так просто. Я досить дотошний до всього, заходжу в різні блоки, передивляюся і так далі. Ну, зараз будемо робити тест-драйв. Трохи вам інформації про те, як я купляю автомобіль та його дивлюся. І так, ось наш піддослідний автомобіль. Як бачите, Škoda SuperB. Спершу я починаю оглядати автомобіль, зовнішній його стан. Так? На будь-яку автоплощадку я приходжу, починаю оглядати автомобіль. Дивлюся на м'ятини, на сколи, на царапини, на зазори. Це все перевіряю. Потім, що, друзі, потім я дивлюся по салону автомобіля, в якому він стані. Ну, звичайно, ще перед тим, тому що салон автомобіля це теж дуже важливо і слід звернути увагу, в якому стані, чи занедбаний він, чи гарно виглядає. Ну, звичайно, ще дивлюся на різні запотівання. Сажовий фільтр, турбіна, форсунки, мотор, все це також треба переглядати, це дуже важливо. Потім підключаю, звичайно, діагностику, стартую автомобіль, слухаю, як він працює, досить потужна діагностика. І вже оглядаю автомобіль по різних блоках технічних та різних електричних блоках. Так, це все передивляюся і дивлюся, в якому стані форсунки, як сажовий фільтр у нас дихає і так далі. Все це передивляюся, це дуже важливо. Потім, звичайно, тест-драйв і потім, ну, мій досвід з покупки автомобілів, він досить великий, я дуже багато купив автомобілів. Все це збираю докупи і таким чином приймаю рішення, чи купляти автомобіль, чи ні. Ну що, друзі, покупка здійснена, зараз чекаю на оплату автомобіля. Ще тут є ось такий Туарег, кстати, весь в рідній фарбі, ну, крім бампера, бампери я не рахую, тому що машину не дивився, але так, візуально без пневми, на шкірі, автоматична коробка передач. В принципі, я не думаю, що тут буде якась велика ціна. Хочу, звичайно, піти поцікавитись, скільки такий автомобіль буде коштувати. Туарег. Так що весь в рідній фарбі, крім бампера, тому що бампери це таке, це замінник. Шкоду забираємо, ну, пробуємо забрати, тому що треба ще оплатити. І далі будемо їхати дивитися інші автомобілі. Так що так це все працює, показую як. Ще хочу тут оглянути один автомобіль, мені приглянувся. Ну, подивимось. Ну що, друзяки, ще один автомобіль підібраний. А зараз я їду дивитися інший автомобіль, їхати мені близько Зараз чотириста кілометрів до іншого автомобіля. Так, це все працює. Так, я їжджу по Європі, зараз в Німеччині і дивлюся автомобілі. Тільки так можна купити автомобіль, інакше воно не відбувається. Не можна купити автомобіль, не бачачи його, тому що люди кажуть, а для чого такі люди? Ну самі подумайте, якщо ви не маєте змоги їздити, не маєте часу, не маєте е, знань, оборудувань, то як ви можете купити автомобіль? Автомобіль ви можете купити. У мене є дуже багато клієнтів, я їх показую в себе на каналі, на Тіктоці. У мене є люди, які купляють автомобілі самостійно, потім просять, щоб я їх перевірив. Я перевіряю ці автомобілі і викладаю в TikTok. Є вже в мене декілька клієнтів, які купили самостійно автомобіль, не розбираючись. Що з цього вийшло, переходьте на TikTok канал sobran tv або Sobran AUTO. Там є інколи така інформація, як люди купляють автомобілі самі. Що, друзі, їжджу на Passat, хотів трошки розповісти про цей Passat, тому що цей автомобіль я купив під продажу. Що хочу сказати про автомобіль. В цілому машинка мене задовільняє, е, в міру комфортна. Їздив я до цього часу на Volvo. Звичайно, Volvo це буде краще. Там в мене було триста кінських сил, навіть більше, тому що була прошита машина. Ця машина, звісно, не дотягує до Volvo, хоч це двадцять першого року. Volvo було у мене чотирнадцятого чи п'ятнадцятого року. Тут, в принципі, все є, все є, і краща комплектація, ніж у Volvo. Хоча я не знаю, якщо вже так, то Volvo було Webasto, Biturbo, ну зовсім інший автомобіль. Але в цілому, що хочу сказати, Passat – це та машина, яка е, досить велика, місця тут багато, речей можна скласти. В принципі, вона мене задовільняє. Хоча з часом, звичайно, я що буду міняти цей автомобіль, це однозначно, це поки що я на ньому передвигаюсь до якогось конкретного часу, далі цей автомобіль йде під продажу і все. Так що ось такий Passatик можна буде купити. Ну що, друзі, зупинився на перекус, автомобіль знайдено, було не просто, потрачено багато годин часу на це все, але їду далі, їхати приблизно п'ятсот кілометрів. Ну що, будемо дивитися інший автомобіль. Можливо, сьогодні, якщо встигну, тому що вже одна година чи дві дня. І їхати мені ще, скажу вам, трошки далеченько. Сьогодні їхав вночі, падав дощ, проїжджав в одну сторону Німеччини, як бачите, тут просто космічна жара. Жарко, але це Німеччина, такі її, е, такі приколи відбуваються завжди. З одної сторони Німеччини може падати сніг, з іншої може бути літо. Все, їду дивитися інші автомобілі. Пробіг, вже не пам'ятаю, сто шістдесят тисяч. Ну що, друзі, їду далі, їду далі. В цій роботі одна із таких е, проблем чи не проблем, мінусів — це багато треба їздити. Ну що, погнали! Що вам хочу в цьому сказати відео? Підписуйтесь на мій канал, каналчик потрошку зростає. Поставте вподобайку, якщо вам подобається мій канал. Я стараюсь розповідати чесно. В сьогоднішньому випуску також хочу сказати, що покупка була непростою, є різні моменти, на які, скажімо так, було потрачено багато часу. Так, автомобіль був хороший, але є інші такі моменти з оплатою і так далі. Але менше з тим, автомобіль знайдено. Я думаю, клієнт буде задоволений. З вас підписочка та вподобайочка.